Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 9 годину. Починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів з однією повітряною тривогою. Зараз температура повітря 6 градусів. Протягом дня буде хмарно, дощитиме до 11 градусів тепла. Через ремонти по вулицях Пастера та Василя Чапленка опалення немає у 4 будинках. Теплопостачання буде відновлено по завершенню робіт. Решта котелень, а також насосні станції в місті працюють. За минулу добу комунальні служби усунули майже півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 10 оперативних виїздів по Дніпру. З них один на пожежу. Зайнялась автівка, вогонь рятувальники приборкали. Також перевірили 5 торговельних центрів на наявність вибухівки. Повідомлення про замінування надійшло на електронну пошту поліції. Під час перевірки вибухових речовин не знайшли. І про приємне: в місті народились 13 малюків, 8 дівчаток та 5 хлопчиків. Бавовна в Криму. Напередодні в окупованому Джанкої на півночі Криму пролунали вибухи. Місцеві повідомляли, що гуркіт було чутно щонайменше півгодини. Частина міста знеструмлена. Так званий голова Криму Аксьонов заявив, що попередньо спрацювала ППО. За його словами, уламками пошкодило магазини, будинки, одна людина отримала поранення. Згодом у головному управлінні розвідки повідомили, що в Джанкої вибух знищив російські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею.
Мало не згорів увесь будинок. В Новоолександрівці зайнялась прибудова до приватної оселі. Вогонь почав перекидатись на одну із кімнат, втім надзвичайники змогли його локалізувати і не допустити, аби полум'я знищило увесь будинок. Врешті пожежу приборкали, вогнем знищено речі домашнього вжитку, меблі та пошкоджено перекриття. Загиблих чи травмованих немає. Зухвалого грабіжника затримали правоохоронці Дніпра. Пізно ввечері зловмисник напав на подружжя коло під'їзду. Це зафіксувала камера відеоспостереження. Коли люди відчиняли двері, він штовхнув жінку та кинувся на її чоловіка і вихопив в нього сумку. Постраждалі намагались його зупинити, втім чоловік штовхнув їх, і люди попадали на землю. Поліцейські відпрацювали відео та почали пошуки нападника. Врешті його затримали, ним виявився 29-річний дніпрянин, який раніше вже був засуджений. Йому повідомили про підозру у вчиненні грабежу. Викрадене майно повернули потерпілим. Якісний ремонт дороги та нове освітлення. У Дніпрі в рамках проєкту «Місто без околиць» проводять планові ремонти найвіддаленіших вулиць. Наразі трударі приводили до ладу вулицю Високу, що в Самарському районі. Які роботи вже провели комунальники, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Рівні дороги та якісне освітлення. Комунальники Дніпра ремонтують найвіддаленіші вулиці міста. Під відновлення підпала вулиця Висока. Там налагоджують роботу вуличного освітлення.
Подставляем лампы, где необходимо, проводим ревизию линии, ревизию светильников. Ну, скажем так, чтобы уже комплексно все работало.
Тут замінюють асфальтне покриття площею 7 тисяч квадратних метрів.
У рамках програми «Дніпро без околиць» ми виконували такі роботи і на віддалених масивах. Загалом на цій ділянці заплановано замінити повністю асфальтне бетонне покриття, тобто зі всієї вулиці воно вже зрізано, відфрезеровано, вивезено, і на сьогоднішній день вже виконується влаштування верхнього слою.
Плановий ремонт планують завершити до кінця тижня.
Чистий Дніпро. У місті триває весняне прибирання. Попри воєнний стан, десятки комунальних підприємств Дніпра готують до весняного періоду прилеглі до них території. Як чепурять місцину, бачили мої колеги.
Сейчас я работаю с граблями, выбираю мусор, чтобы было чисто на территории.
В рамках акції «Чистий Дніпро» у міському центрі соціальної допомоги провели прибирання території після зими.
Зараз працює приблизно 10 осіб наших підопічних, тобто бездомні особи, які на даний час проживають у притулку, та десь близько 10 осіб працівників. Такі заходи об'єднують, такі заходи дають можливість відчути почуття родини, мабуть.
Тут гості дому нічного перебування прибирали територію від опалого листя, зів'ялої трави та іншого сміття. Також до акції «Чистий Дніпро» доєднались працівники КП «Теплоенерго». Вони прибирали територію котелень та теплорозподільчих пунктів.
До роботи задіяно близько 7 людей. Задіяна техніка для прибирання території – це екскаватор та автомашина для перевозки сміття.
Для цього задіяли спецтехніку вантажити сміття. Найбільше приділяють увагу ділянкам, на які взимку наносилась протиожеледна суміш.
За порядком на водних просторах Дніпра стежить водолазно-рятувальна група. Вона патрулює водойму в будь-яку пору року, незважаючи на погоду. Це підрозділ, який за 2 хвилини дістається місця надзвичайної ситуації та рятує людей. Про специфіку їхньої роботи поспілкувався з рятувальниками черговий містом Дмитро Редька.
Доброго дня. Я черговий по місту.
Доброго дня.
За дорученням міського голови приїхав поспілкуватись.
У Дніпрі працює підрозділ водолазно-рятувальної служби. Фахівці здійснюють нагляд за водним простором області та міста.
Працівники здійснюють заходи щодо рятування осіб, які опинились на воді, під водою, за викликом громадян, як зимою, так і літом.
З настанням купального сезону роботи у підрозділу побільшає.
Постійно будуть патрулювати і пляжі, які будуть відчинені на купальний сезон міста. Ну а зимою що це льод, це постійна небезпека, виход рибалок на
Підрозділ оснащений усім необхідним і перебуває на постійному чергуванні.
Частіше за все виклики трапляються, коли стає лід, а також у сезон купання, коли люди заходять в воду, заходять на трезву воду, та також тонуть діти.
З початку року на воді трапилося 12 нещасних випадків. 9 людей загинуло, з них троє дітей. Врятовано 45 осіб, з них одна дитина.
Дніпро ТВ зняв документальну стрічку про дівчину з ДЦП. Героїня фільму Ганна Ціпура пройшла непростий шлях через образи та неприйняття суспільством. Знімальна група працювала на кількох локаціях – у героїні вдома та на роботі. У своєму фільмі команда вирішила розтлумачити літери ДЦП інакше.
Команда телеканалу Дніпро ТВ зняла документальну стрічку про дніпрянку з інвалідністю. Героїня фільму Ганна Ціпура. Їй 27 років і вона живе з діагнозом ДЦП.
Я тут, щоб показати в першу чергу батькам, не дітям, що Можливо все.
Працювали на кількох локаціях. Знімальна група побувала у героїні вдома та на роботі.
Моя героїня, вона дуже розумна, вона має класне почуття гумору і вона <laughs> класно розбирається у політиці. Зараз Ганна має роботу, яку дуже любить, вона має класну родину, вона має друзів, але для того, щоб усе це мати, вона дуже багато боролася, вона та її родина. І ви знаєте, я скажу чесно, що знайомство з Ганною змінило моє власне уявлення про людей з інвалідністю.
Мене дійсно дуже вразило, як Ганна живе повним життям, як вона відноситься до життя. Її оточують тільки любов рідних та друзів. І з нею було дуже легко працювати. Навіть коли я просив робити по декілька дублів, вона залюбки це робила.
Працюючи над фільмом, команда вирішила заново розтлумачити для когось такі страшні літери ДЦП. У стрічці ДЦП дитячий церебральний параліч перетворюється на діяти, цінувати, перемагати.
Ми вважаємо, що Ганна, вона ніби такий амбасадор цих понять, бо діяти, цінувати, перемагати – це на 100% про неї. І ви самі в цьому переконаєтесь, коли подивитеся нашу стрічку.
Документальний фільм про дніпрянку з діагнозом ДЦП та її непростий шлях до щасливого життя дивіться в ефірі телеканалу ДніпроTV 22 березня о 19:40.
Мислитель. У Бородянці встановили скульптурні інсталяції американо-української художниці Ліни Кондес. Арт-об'єкт «Мислитель» втілює образ засмученої людини, що живе у воєнний час, але з надією вдивляється в завтрашній день. Локацією для розміщення надувних фігур виступили зруйновані РФ дитячі садочки, школи, майданчики та житлові будинки. Таким чином, організатори проєкту хочуть нагадати світу про криваву війну, а також запобігти насильству щодо жінок і дітей. Інсталяція тимчасова, Ліна Кондес планує вивезти її за кордон і продати, а отримані кошти організатори хочуть спрямувати на відновлення здоров'я дітей, постраждалих від війни.
У кого є можливість, будь ласка, долучайтесь до реабілітації, до лікування наших дітей. Ми будемо дуже вдячні.
Мистецтво нині здатне рятувати, і воно повинне рятувати. Добро має бути з кулаками. Мистецтво – то зброя. І недаремно завжди говорили, що мистецтво – це справжня soft power, це м'яка сила.
Мрію, щоб закінчилась війна і була свобода.
Кінця команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин об 11-й, там і побачимось. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!